А ще прогуляємося площею Ринок. Пальми, квіти. Я вже казав, мені дуже подобається. Оце озеленення у Львові, яке проводиться з квітами, пальмами на площі Ринок. Ну і в Атласі, взагалі кажучи, смачно. Взагалі кажучи, дорого. <laughs> Але так то як кому. Але смачно. Це так до теми. Ну, я би вам ще багато що міг розказати про кафе, ресторани. Ну, вони мене не уповноважували на це. А раптом їм не сподобається, що я їм сказав, що в них смачно. <laughs> Просто господаря Атляса хоча б знаю. Тут музика сьогодні на балконі не звучить. Можливо, буде в неділю. А в кафе Кентавр, бачите, є. Поливають водичкою, не знаю, чи вам видно, такий міні-душ. Е, повернемо на Ні, це ще не та серія, що ми на Краківську додому. Ще ні-ні-ні, не переживайте, ми ж, ми ще не на Краківську додому, ми просто на Краківську. То ще забава буде тривати, то в мене ще самого світла нема. Купу часу маю. Маю купу вільного часу. Ой. Самі Вірменську сьогодні не ходили. Давайте повернемо на Вірменську. То що, на Вірменську? А давайте на Вірменську. А ще варіант на Лесі Українки. Давайте на Вірменську. Тут теж зазвичай грає музикант, але сьогодні його не видно. Мабуть, через світло.
Там дзвіниці Армянської церкви. Жаль, ліхтарики потрошки вмикають. Като годин. Ну, то для краси, то не тому що. <laughs> Зверніть увагу, на сусідній вулиці нема світла, гудуть генератори. Тут ліхтарики для краси вмикають. <laughs> Інтелігенція. Порко Марко, одна знайома на ім'я Марічка не могла вимовити ту назву. Постійно мені казала порно Марко. То Порко Марко. Казала, пішли в то порно Марко. А тут жвавіше, де, відповідно, бачите, де світло є, там жвавіше. В чому теж нічого дивного нема. Більше це вулиця Школярів, я не знаю, чому тут багато школярів, але тут так багато школярів. Ага. А це кам'яниця. Пані Ніна нам писала, бачите, ми їй показуємо пори року. Галерея, навчальний корпус Львівської академії мистецтв. Та, гарно на неї подивитися, там не тільки пори року, там і знаки зодіаку, тобто, відповідно, розбивка по порах року, по місяцях. Ну, вартує взагалі прогулятися Львовом не тільки віртуально, а й фізично тут перебуваючи. А ми вийдемо до Домініканського собору. А, це насправді дуже і дуже гарний собор. І коли би біля нього не проходити, завжди можна бачити, побачити купу людей, які його фотографують. На згадку. Або себе фотографують на фоні нього.
Вулиця Ставропігійська. Нею можна вийти на площу Ринок, але ми так не підемо. Просто подивимося, що є така опція. Користатися нею не будемо, принаймні зараз. Площа музейна. Недавно в одному з відео випадково іншу площу назвав музейною, але музейною є саме ця площа. А, свічкова мануфактура. Все знайомо. Ми тут бували неодноразово.